Ну, тут нас, напевно, корови пасуть вроді. Це Вікуся, це на сапог Федя, а це Люсіта коза, котра дає молоко. І та теж дає молоко. А тут вже, напевно, пасе так само. І, ну, та коза теж дає молоко, ну, як і Вікуся. Вона теж дає молоко. Так само. Але її треба особисто, її треба пасти. Вони самі не хочуть бути його. Вони хочуть, щоб хтось був коло них. І